Хочу показати по дорозі моменти, які мене дивували завжди в Німеччині. І почнемо з першого. Це квартири без номеру. Скажіть, хто в Німеччині проживає, вас це дивувало? Як це квартири без номеру? Як це? Я цього не розуміла. Наступне. Прізвище. А як же Datenschutz? Цікаве питання. Я думаю, тут йдеться про безпеку, що ваша пошта і ваші листи не попадуть до чужої людини, та й інші речі, і інші взагалі листи з різних організацій і так далі. Але йдеться також про контроль. Німеччина вас скрізь знайде, бо стоїть ваше прізвище. Якщо ви виїхали, прізвища нема, ви заїхали до нової квартири, знову прізвище, і можна легко відстежити. Як ви думаєте, це контроль чи безпека? Напишіть в коментарях.